За плагіат та написання робіт за допомогою ChatGPT студентів каратимуть. Верховна Рада підтримала законопроєкт про академічну доброчесність. Яка відповідальність передбачена за використання штучного інтелекту у вищих навчальних закладах? Що кажуть студенти та викладачі про таке нововведення?
У лютому дві тисячі двадцять третього року в Україні вперше з'явився штучний інтелект – ChatGPT. Доступ до нього мають усі, та найчастіше використовують чат школярі та студенти, аби швидше виконати завдання.
Так, я користуюсь штучним інтелектом, е, здебільшого для навчання. А от зараз, наприклад, для того, щоб допомогти мені написати курсову роботу.
Так, я завжди ним користуюся. Ну, прям по навчанню, в принципі, завжди, по роботі. Там, до прикладу, перефразувати якийсь текст, можливо, потрібно. То, в принципі, ну, я завжди його використовую, тобто він в мене завжди є в житті.
Я, наприклад, студент англійської філології, в нас там багато аналізів всіляких потрібно, перекладів, до перекладацьких аналізів. І деколи так він дійсно допомагає.
Викладачка Чернівецького національного університету Лілія Шутяк каже, що ChatGPT іноді корисний для покращення навчального процесу та часто студенти ним зловживають.
Дуже багато є, скажімо так, недобросовісних студентів, які використовують е, такі новітні технології для того, щоб писати свої журналістські матеріали навіть, або робити наукові роботи, реферати, якісь творчі завдання з використанням цього чату. Е, Натомість вони мали би, звичайно, це робити своїми власними зусиллями. Но все ж таки ChatGPT, він пише такою, можна сказати, нелюдською мовою. І це, ну, це, це насправді, якщо уважно вчитатися в тексти, це можна дуже легко помітити. Тобто така нелюдська мова, дуже багато якихось зарозумілих таких слів, фраз, термінології, яку, в принципі, ну, ми не використовуємо в житті, так не говоримо, ну і тим паче так не пишемо. Коли ти читаєш якісь такі складні синтаксичні конструкції, такі знелюднені, то, ну, це відразу видно, що це написала не людина.
Верховна Рада шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року ухвалила в першому читанні законопроєкт, який передбачає відповідальність за написання наукових робіт за допомогою штучного інтелекту та плагіат у науковій діяльності.
Все одно. Все одно, що його ну, зробили такий закон.
Та ж сама думка. Ну, нейтрально.
Привикли, ну, в принципі, списувати, а так треба буде вчити, зубрити, то все. Ну, буде важко.
Це, якщо чесно, дуже погано, але, ну, якщо чесно, якщо бути правильним, прям капець яким правильною людиною, це правильно зробили. Ну, типа, ну, навчання — це ти должен покладатися на себе, але такі люди, як я, не люблять це. То, ну, треба ChatGPT. Я буду використовувати, як і зараз, то мені все одно.
Закон поширюється на осіб віком від чотирнадцяти років.
Тобто це на осіб, які здобувають неповну вищу освіту, а також повну вищу освіту. Для того, щоб бути вступником чи для того, щоб бути зарахованим в заклад вищої освіти, буде створена відповідна спеціалізована комісія. Чи це може бути керівник установи, який перевірятиме ці тексти самостійно. Якщо ми говоримо про особу, яка здобуває певне вчене звання, чи хоче здобути посаду певного доктора філософії чи певне інше, то вона буде позбавлена цього права. І, зокрема, вона буде позбавлена можливості протягом наступного року здобувати відповідний вчений ступень чи відповідну посаду. Окрім того, якщо ми говоримо про осіб, які є членами певної вченої ради, то вони будуть виключатися з вченої ради і позбавлятися відповідної посади. Також це може бути відрахування закладу освіти.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.